Ага, ну що, пацани, не очікували почути мій голос, так? Не очікували сьогодні побачити відео зі звуком? Воно таки буде. Всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. Перед тим, як я скажу слово, поставте лайк, підпишіться на канал, діліться цим відео з друзями цих три фрази. Я хочу вам пояснити, чому в мене щось 6 чи 7 відео підряд, хоч чому в мене останні 2-3 тижня, а то й останній місяць нема нормальних відео зі звуком, так само стрімів. Чого? Бо то, що я знімаю комп'ютерні ігри, а комп'ютер у мене слабенький, через те, що типа такі ігри для нього трохи важкувато. І коли ти говориш, типа на динамік ще йде нагрузка, він починає грітися і лагати, братва. Але я подумав, блін, ну що буде, то буде, потихеньку, потихеньку будемо йти. І поки що, братва, я записую це відео з першого разу. Не знаю, з якого я це буду записувати далі, що може якісь нарізки треба робити, бо я перед тим, як опубліковувати, я ще все передивляюся, всі тупі моменти. Тому тепер я можу сказати з смілостю. Об'яснив, чому нема відео зі звуком, то що весь лагає комп. Тепер ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал і поділіться цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Поїхали, починаємо. О, перебігають, перебігають. Сьогодні ми, пацани, в Сімферополі, знову таки, братва. Сьогодні Крим, в Криму, добралися до Крима, якось так вийшло, що ми були на Кримському мосту. Ми зібрали, коротше, нас зараз, братва, 42 людини, 42 військових українських, братва. А тут, якщо що, російських 2500, 2502, 502 військових. Тому я не знаю, бій трохи нерівний, 42 і 1502, але будемо якось, коротше, відбиватися, братва. Так, опа! Ні, це мій, це мій. А внизу не мої. А я. А точно, це точно мій, чи це таки не мій? Просто зайде, зараз мене там грохне. Тихо, тихо, ні, вроді мій, да. Стоять! А, фух, мій. Так, ті пішли. Ні, одного вбив, он лежить і лежить автомат, бачите? А другий або зайшов оцей другий до мене в здання, або другого десь нема, так. Ну ладно, ладно, пацани, що? Давайте ми зараз кинемо гранату, опа, відтікаємо, раз, два, три. Гори, гори ясно, щоби не погасло. Опа. О, йо-моє! Пацани, це був не мій. Таки ця зараза була не моя. Вінард. А Вінард мій. Так, Вінард це один з бойців. Так, давайте, давайте, пацани, на пестику, на пестику, давай. Ладно, дальше винтовочка. Давай, опа! Двох! Двох, пацани, двох! Тупо поняли, братва? Ще один. Ще. На! А він типу впав, я не знаю, чи він ухилився, чи він придурився, що він впав. Ну, факт того, що він далі просто-напросто лежав, типу, ще з снайперською винтовкою, типу, з вінтою. Я його вбив. І він впав. Так, опа. Опа! Обережніше. Обережно, йо-моє. Так, Вінард, Вінард, Вінард. Опа, час, базукою, бліна! З другого разу, один лівіше мене відкинуло, я не попав. Так, ладно, ладно. Опа, опа, опа. Без прицела, знаєте, скажу, що без прицела з цього тоненького дула важко попасти. От реально. І як би це зараз не звучало, ну так і воно є, братва. Його реально важко, важко попасти. Так, опа.
Понятно, понятно. Ага, і ще приділю хвилиночку уваги для тих даунів, вибачте за слово, які мене оскорбляють. Які ходять, кричать, по-моєму, в мене там є в селі парочку таких, знаєте, неадекватів відморозків. І мені все одно, чи вони це дивляться, чи ні, і які ходять, канають: "Коля Бінго, Коля Бінго, я твоя фанатка, я твій фанат". Але, братва, якби це все було від щирої душі. Зі мною хотіли сфоткатися, братва, від 12 до 18 людей. Я їх всіх відшив. Чому? Тому що це не від щирої душі. Я не кажу, що я блогер, йо-моє, яка шишка. Я це знімаю, бо мені це подобається. Але, слава Богу, у мене вже 1188 підписників, братва. Реально, у мене вже більше 1000 підписників, я це все не крутив, я це все оцими от відосами добивався. Тому що можу сказати? Ті, хто таке кажуть, йдіть далеко і надовго, більше до цієї теми не буду повертатися, мені просто-напросто на вас все одно. Все, вшийтеся звідси, щоб я... Потіряйтесь, потіряйтесь, бомжі, потіряйтесь. А тепер погнали далі. Для тих знімаю, хто реально дивиться і хто мене підтримує. Погнали. Так, то що, рубаємо далі. Давайте, братва, зараз знайдемо ще когось. Опача. Опача. Ага, не, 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 показалось, показалось. А чекайте, спереді чи взаді, спереді чи... Опа, опа, огонь! Огонь, ага, о, вогонь. А так, ладно, ладно, давайте ми зараз, братва, з вами чуть-чуть в бік уйдемо. Да, опа. Десь тут. Опа! Ні. Це вже лежить і не мій. Ну, це не мій лежить, це не лежить мій. Чого я знаю, бо то що в мене над моїми висвічується зелена полоска. Над їхніми ж, над росіянами ж висвічується червона полоска. Тобто росіяни, орки, бо над ними в них все червоне, все полоска. Ладно, давайте не будемо від ігри відволікатися на реальність. Так, опа, опа, вогонь, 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 та йо-моє! А, як це бісить, коли ти цілишся, коли прицілюєшся, не попадаєш, тупо не попадаєш. Блін. Ой, бляха, тихо, тихо, вибачте, братва, вибачте за якісь такі, знаєте, слова. Я це все все одно засуджую, я противник таких слів, противник взагалі таких дій. Так, ладно, ладно, просто, розумієте, є такі, деколи є такі випадки, що других слів не підбереш, і по-інакшому ти просто-напросто по-інакшому не опишеш те, що происходить. Ну, коротше, думаю, мене зрозуміли. Якщо не зрозуміли, то додумайте. <laughs> Дофантазуйте. Так, опа. Це у нас якась стара Волга, давайте гранату. Ні, ні, давайте, брата, з вулиці, з вулиці. Тільки в обхід, щоб мене. Знаєте, от я вийшов на вулицю світитися, щоб мене ще зараз тут точно не грохнуло. Опача! Опача! Це не наша! Вбив, водія вбив, водій швидкість збавив. Так, опа, давайте. Дивіться, ну блін, реально такі великі квартири, от машини, все як в реальному житті, капець, тупо. У нас в городі теж от така квартира. Давайте зараз перемотаю назад. Во, в нас в городі теж така квартира є, такий дом є, типу, високоетажка.
Коротше, така вишка є. Ну просто-напросто реально, братва, все як в реальному житті. Я кайфую від такої графіки. Думаєте, чого я ще так затримуюся? Та я не знаю, в мене був останній стрім, але я не знаю, чи до середи, чи до четверга я буду знімати відео. Бо якщо я буду в п'ятницю знімати відео по цій грі, то мені не буде як стрімити по другій. Треба буде і по цій стрімити. А так як я написав, що останній стрім, я міг би і четвертий провести. Ну просто, то, що мені подобається, не знаю, що вам. Поки що перегляди, лайки вроді нормальні. А це, знаєте, це як малина. Їсте, їсте малину, от наїлися, взяли 10 малин, там, допустим, 12, 25, і от на якийсь тупом стає погано. Ну, вам не кайфово від тої малини. І все. І от так само це. Ви дивитесь, в мене вже, що це, 15 чи 16 відео. А на 18, йо-моє, я вам надоїсть, і все. Ну, то таке от воно, таке, розумієте, життя, братва, таке воно життя. Так, завершення. Перемога! Перемога! Крим зробили. Завтра у нас що, вівторок? Ще вівторок, середу подосліджуємо цей Крим. Самі бачите, братва, мені написало: перемога наша. Я радий. Я радий, братва, що перемога. Я реально дуже-дуже цьому радий. І що я вам можу сказати? От напишіть, будь ласка, скільки ви ще би хотіли бачити серій по цій грі? 3, 4, 5. Може, ще би такий стрім провів. Ну, коротше, це все залежить тільки від вас, в ваших руках. Не буду просити вас якусь кількість, не буду просити вас якусь кількість лайків набирати. Схочете наберете, схочете не наберете, просто-напросто напишете. Ладно, я вам всім дякую за увагу, дякую за те, що дивилися. Ставте, прожимайте лайкоси, кому не шкода нажати на кнопочку підписуйтесь. Саме головне, це для мене іменно підписка, ваша підписка, братва, ваш актив. Ладно, підписуйтесь, ставте лайк, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!